Та-дам! Посилка SHEIN. Зараз будемо розпаковувати і приміряти моє замовлення. Поназамовляла там собі різного. Зараз подивимось. Вірніше, ви подивитесь, я теж знаю, що тут. <laughs> Та-дам! М-м-м! Таке воно все різнокольорове, якраз на весну, на літо. Зараз буду все приміряти і дивитись, як воно на мені сидить. Надіюсь, що все підійде. Це ось такі класні яскраві шорти. Звичайно ж, всі речі я замовила для спортзалу. Ну, зараз будемо приміряти.
Giving up. A girl is on the way and you find me. I will do the same for you, trust me. That you love me is about
Ну що, як вам? Мені дуже подобається. Гарно сидять по фігурі.
everything you wanted. I'm still, I'm still, still in love with all your perfect body.
Наші наступні шорти.
I'm still,
Уже вищий пояс. Придеться його трішки ось так підвернути, бо я не люблю, коли пояс аж під груди.
still in love. I'm still, I'm still, still in love.
Думаю, що до цих шорт потрібно ще буде приміряти ось такий топ. Ось такий топ. Зараз приміряємо.
And I was thinking about the love and all the things we had. We are up, we are down, but we're never giving up. A girl is on the way and you find me. I will do the same for you, trust me. That you love me is a power. Stay here twenty-four hours, baby.
Ось такий топ спортивний. На тоненьких бретельках. Покажу ззаду. Якраз дуже класно тренувати в цьому топіку спину.
Oh, you're perfect body, and I can still love. I'm still, I'm still, I'm still, still in love with all your perfect body now.
І останні наші шорти. Ух! Ух! Я пішки. А, і вони в ногавках отут дуже в обтяжку.
We're up, we are down. I will never giving up. A girl is on the way, ain't find me.
Ось такі шорти.
Is a power. Stay here twenty-four hours, baby.
Ось таке замовлення я отримала із SHEIN. Всі речі мені підійшли, всі речі залишаються у мене. Тепер залишилось тільки їх випрати і носити в спортзал та насолоджуватися гарним відображенням у зеркалі. На SHEIN мені подобаються речі для спортзалу тим, що вони дуже яскраві. В принципі, гарно виглядають. На цьому моє відео завершується. Надіюсь, вам такий формат відео сподобався. Можливо, потрібно знімати більше розпаковок, примірок. Тому залишайте коментарі та вподобайки. Па! Вбрання в спортзал. Ні, ні, не вбрання, одяг. Одяг в спортзал. Хоча я знаю, що тут є. Мені дуже цікаво. <laughs> Все.